В постійній експозиції Ізмаїльської картинної галереї в розділі «Декоративно-прикладне мистецтво України» дуже яскраво представлено гутне скло видатних майстрів склодувів, заслужених і народних художників України, таких як Зарицький, Голембовська, Черняк, Драчук, Балабін, Митяєва, Білов та інші. Сьогодні ми хочемо розповісти про творчість видатного майстра склодува, народного художника України Івана Григоровича Аполлонова. Жити лише мистецтвом – це і насолода, і кара, що вимагає самопожертви і не тільки від самого художника. Іван Григорович Аполлонов, про якого йтиме мова, належить до тих художників, для яких мистецтво – це сенс життя, безмежний всесвіт, окрім якого реальності не існує. Коли споглядаєш доробок митця, здається, що фантазії немає краю. І таки немає, як і немає краю природі, джерелу аполлонівського натхнення, який уміє вгледіти у звичайних простих формах природи листок, горіх чи квітка, майбутній пластичний образ. Його твори так і називаються «Листя горобини», «Квіти», «Мімоза», «Каштани Києва», «Верби», «Тополі». Завжди несподівані, асоціативні композиції художника позначені неабияким смаком та відчуттям міри. Іван Григорович Аполлонов, народний художник України, належить до того покоління митців, яке починало сучасний етап розвитку склоробства в Україні. Початок 60-х років був періодом, коли на підприємствах, що випускали вироби зі скла, ввели посади художників, коли підвищився інтерес до естетичних якостей масової продукції. Після закінчення в 1960 році Ленінградського вищого художньо-промислового училища імені Мухіної Аполлонов починає працювати на Київському заводі художнього скла. Створення на підприємстві творчої групи художників сприяє розвитку творчих можливостей кожного. Аполлонов починає з невеликих виробів сувенірного характеру. Він багато працює над оновленням масового асортименту і поряд з цим над творами виставочного характеру. Широка алмазна грань – прийом декорування, до якого звертається в середині 60-х років Аполлонов, набуває розвитку в сучасному художньому склі. Алмазна грань дає можливість художнику при лаконізмі застосованого декору досягти цікавих ефектів перепаду світлотіні, переломлення світла. Вертикальна алмазна грань, якою прикрашено багатопредметний набір посуду ювілейний, надає йому ошатного і урочистого вигляду.
Перш за все, хочеться звернути вашу увагу на оригінальну, об'ємно виразну композицію із кришталю «Садок вишневий коло хати». Цю композицію було створено художником у 1964 році до 150-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Композиція ніби оживляє поезію Великого Кобзаря. І мимоволі згадуєш рядки поета. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати. Яскравим прикладом образності є композиції «Каштани», «Осінь», «Тополі», які представлені в експозиції нашої галереї. У цих творах скло виступає як матеріал пластичних ефектів та кольорових фантазій. Здатні жити в інтер'єрі навіть поряд з речами, що не несуть емоційний заряд. Кожна з ваз скульптур цілком закінчена річ. А вся композиція – плід високих почуттів, що сповнюють душу митця. Поезія Тараса Григоровича Шевченка надихала художника на створення серії унікальних робіт скульптурно-об'ємних творів, таких як «Блюдо Кобзар», де автор вперше в декор скляного виробу вводить образ людини, який передає за допомогою алмазної грані. Це був творчий пошук, експеримент. Пізніше майстром було створено декоративно-кришталеве блюдо «Реве та стогне Дніпр широкий», подарункові келихи, «Тече вода з-під явора» та «І мене в сім'ї великій», що викликають ліричний і разом з тим урочистий настрій. У 1970-80-ті роки Аполлонов створює оригінальні, емоційно виразні композиції «Морська хвиля», «Лісова фантазія», «Лісова пісня», «Верби», «Прапори», «Кантата». Майстер завжди вибирає сюжети прості, життєві. Він оспівує природу в її невпинному русі і оновленні, землю, весіннє квітування і золото осені, мудрість зими і щедрість літа. Казковість і поетичність, реальність і фантастика переплелися у лініях і формах декоративних ваз листя горобини, квіти, мороз, мімоза, ліс, ноктюрн, каштани Києва. Художник використовує найрізноманітнішу колористичну гаму. Феєрія, справжнє свято кольору, підсилюється фактурою, яка досягається різною технікою обробки. Тактовність матового гравірування по кришталю, делікатність створюваного мотиву виявляють тонкий смак автора. В останні роки митець все більше захоплюється гутною технікою. В ній він виконує багато сповнених поезій творів.
Шукаючи різноманітні форми, застосовуючи кольори від прозоро-акварельних до насичено щільних, він прагне якнайповніше виявити гру кольору, його відблисків, відтінків. У наборі ваз «Весна» домінує кольоровий кришталь. Жовто-зелені об'єми доповнюються прозорими наліпами, які надають вазам динаміки. Безколірне дно складає єдине ціле з наліпками і так само, як і вони, приймає на себе колірні полиски основної маси об'єму. Той же прийом, але в монохромному варіанті, застосовує Аполлонов у вазах місячні, де насичений фіалковий колір, наче притлумлений м'якими полисками безколірного кришталю, виявляючи за удаваною простотою складну асоціативність. Тема миру – найбільш хвилююча тема сьогодення. Їй присвятив митець композиції «Птахи миру», «Полонина». Перша складається з кількох штофів, на яких сидять птахи. Вона створює відчуття поліфонічного пташиного гомону. Друга побудована на зіставленні вертикальних і горизонтальних об'ємів і поєднанні їх з конкретними скульптурними формами – вівцями. Це образ спокою мирної землі. Анімалістичні образи, введені у згадані композиції, не єдині в творчому доробку Аполлонова. До них він звертається час від часу протягом багатьох творчих років, по-своєму продовжуючи і розвиваючи традиції української гутної анімалістики. Різні тварини – ведмеді, вівці, коні – виявляють фантазію і добрий гумор автора. Особливо гарна його композиція «Коні», що наче відтворює табун диких вільних тварин. Як бачимо, діапазон творчих інтересів художника широкий, а вдача його неспокійна. Він завжди був у пошуках нових образів, нових виражальних можливостей улюбленого матеріалу і завжди дивував і надихав глядача своїми новими творчими знахідками і відкриттями.